Дуже широкий вибір вінілового покриття. Це Туреччина, Бельгія, Німеччина. Дуже велика складська програма, оптимальні ціни, бо завозимо самі без посередників із Європи. Також, друзі, у нас дуже великий вибір ламінованої підлоги. Для вашої зручності ми у салоні виклали від самого світлого відтінку до самого темного, щоб ви могли обирати вже по тому відтінку, що вам треба. Та й найголовніше, у нас один із самих великих складських програм в Україні. Так що мерщій до Holz.